Хто тут у нас завівся? Хто тут завівся? Тепленько. Все. Підморозки вже на вулиці. Що? Хто тут прийшов до нас грітися? Ця худоба мені нагадала про те, що я взаємодію з дуже насправді потужними людьми на Харківщині. Я до них їхав там за навігатором і трохи так прикурив, бо їду, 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 і навколо мене тупо починається якийсь Бахмут. А мене навігатор завів там, ну, вже ось-ось. Ну, я реально їду бусиком. Без мангалів, без ребів. Просто їду там забирати речі, їду, ну, і я просто тупо відчуваю, що прям максимально я там недоречний з моїм транспортом. <laughs> Розвертаюсь, їду назад. Потім мені сказали, що дійсно там вже від позицій зовсім небагато місця, відстані. Але в чому справа? Мені нагадало, тих людей там нормально там за 10 отаких от істоточок живе. От, і вони там дуже допомагають і мені, і війську взагалі. То коли маєте змогу підтримати, так, котячим кормом, то їм це також дуже би було доречно. Бо, я ж кажу, власним коштом там понад фронтом живуть, примудряються допомагати війську. Ну і отакі от речі на годування котів купляють самі. Коли є змога підтримати таку добру родину котячим кормом, то я буду дуже вдячний. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Разом боремо і поборемо.